Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, у день свята Богоявлення Господнього, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та послання святого апостола Павла до Тита. Починаємо з Євангелія. Одного разу приходить Ісус із Галілеї на Йордан до Іоанна хреститися від нього. Іоанн же не допускав його, кажучи: «Мені треба від тебе хреститися, і чи тобі приходити до мене?» Ісус же сказав до нього у відповідь: «Облиш тепер, бо так належить нам сповнити всяку правду». Тоді допускає його, і, хрестившись, Ісус одразу вийшов із води, і ось розкрилися йому небеса, і побачив Духа Божого, який сходив, мов голуб, і спускався на нього. І ось голос з небес, який говорить: «Це Син мій улюблений, в якому моє благовоління». І переходимо до послання апостола Павла. Сину Тите, з'явилася благодать Божа, що спасає всіх людей, яка навчає нас, щоби ми, відцуравшись нечестя та мирських похотей, розсудливо, праведно і побожно жили в нинішньому віці, очікуючи блаженного уповання і явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе заради нас, аби визволити нас від усякого беззаконня та очистити собі народ обраний, ревний до добрих діл. Коли ж з'явилася благодать і людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він спас нас не завдяки ділам праведності, які ми творили, а з ласки своєї через купіль відродження і оновлення Духом Святим, якого щедро вилив на нас через Ісуса Христа, Спасителя нашого, щоби ми, ставши виправданими за Його благодаттю, за упованням успадкували життя вічне. На цьому це все. Ще раз вас вітаю зі святом. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.